Багато років проминуло, я поховала почуття, про тебе думка промайнула, прискорила серцебиття, і диво сталося зі мною, співає знов моя душа, вогнем палає в непокої, одні лиш спогади втіша, сором'язливо рум'янію від дотику твоїх очей, немов би чую твої кроки, і стогін рветься із грудей. Я пам'ятаю твої руки, твої обійми та любов, які солодкі тії муки, що зігрівають в венах кров. Кохання це, що не згасає, воно зі мною віч на віч, живе в мені і не вмирає, та зігріває вдень та вніч.